І ще звертаю вашу увагу. Ми про це вже говорили в судовому засіданні, я не буду зловживати часом. Що тринадцятого лютого, одразу ж після засідання ер ен бе о, під час відвідування Хмельницької ТЕЦ, пан Зеленський, стоячи поруч з кримінальним злочинцем паном Галущенко, звільненим з уряду і учасником Міндічгейту, наголошував, що причина санкцій є виведений Порошенко мільярд.
А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, фонди.
Одинадцятий місяць тут варять воду в супі. Ми не почули жодного слова про мільярд. Друге, що замість того, щоб фінансувати Збройні Сили України, Порошенко фінансує власні партійні структури. Брехня, жодної копійки не пішло, а на Збройні Сили пішло сім з половиною мільярдів. Ми не почули жодного доказу. Отже, в мене є лише дві, дві версії. Або пан Портнов, пан Єрмак і пан Пронін вели представника, не представника, а відповідача в оману, тому що виявляється, що президент бреше. Або вони його втягнули, і він є співучасником цього злочину. Я дуже сподіваюся, що ми маємо першу версію. І докази, які вам представлені, є неспростовні. Отже, для пана Портнова ні в Свириденко, ні в ер ен бе о, ні в Єрмака не знайшлося е, підстав для введення санкцій. Людина, яка є головним організатором розстрілу на Майдані, коли вбиті були мої бойові товариші. Нема підстав, а для Порошенка є. І вони зараз рік не зможуть принести до суду жодної. Я думаю, це дуже такий патетичний фінал вашої брехні. Дякую.